Всім доброго дня, всім здоров'я. У нас вже почалася зима. Вночі випав сніг. Ну як, ще з вечора, вдень вчора трошки притрусило, але вже більше кинуло вночі. Так що треба вже буде підготовляти все, щоб було під руками. Шуфлю принести зі стодоли, віник, щоб можна було прибирати сніг, змітати. То все ми вже наготуємо, бо ніхто не знає, що завтра буде, скільки снігу кине, чи він розтопиться. Обійшов клітки, подавав їсти, накидав багато підстілки. Тут ще було в мене трошки з квасолиння. Так само їм кинув. Буде замість підстілки. Вон, сховалися мої нутрії. О, вон, вже по ночах морозець трошки бере, то дав багато підстілки, щоб вони мали куди в солому зариватися і щоб їм було тепло. Тут так само обійшов кролі, їсти подавав, сіна, воду. Ну, тут вроді би в поїлках вода не повністю замерзла. Поставлю в чайнику нагрію, в чайнику чи в відрі нагрію і дам теплої води, і воно порозмерзається, щоб вони могли пити. Ну, не промерзли поїлки. Добавлю, і вона розмерзнеться, і вони будуть пити. Під кури насипав багато підстілки. Була пшеничні тюки маю. Зразу дав трошки пшеничної соломи, підстелив. Поверху кукурузянка порізана на січку, ще накидав. А вони все одно будуть драпати, бо настелив багато, бо вечором, ну чого ти кричиш? Знеслася, маєш яйця? Ні. Чи я тебе налякав? Вечором будемо з кліток переселяти сюди курчат, щоб всі були разом.
Заставив два баняки бараболь варитися, щоб було на 2 дні. Ну, якраз ми баняк нутріям і птиці віддаємо на день. Так що два баняки звару, буде на 2 дні. То ще дрібна бараболя, її нема що тримати, бо в льосі є багато великої. Так що ми дрібну виварюємо. Стараємося виварити, бо вона в мене в теплиці стоїть, накрита. Як будуть великі морози, прийдеться носити в льох, а так і до великих морозів виварити. Під низ я трошки врубав гарбузи, бараболі, звариться тоді товчі, то все гарно вимнем, птиця і нутрії будуть їсти. Вчора приїхав з роботи машиною, з прицепом їздив, і там нас були викинули, ну не в нас, а якась друга фірма, поломані піддони. Я їх забрав, бо то заготовляю дрова вже як то на майбутню зиму. То гарні дощечки, їх порізати на циркулярці. О, і буде на розпал гарно колоти. Де гарна ціла дощечка, то відберу. От, тут деякі є цілі досочки, вони в хазяйстві пригодяться, бо в планах Айдарові зробити буду, бо наша Гері має буду, а в нас ще лишився песик, і йому треба зробити буду. То з таких відходів, з тих досочок розберу, гарно поскладаю, посортую, те поломане поріжу, а де гарні досочки відкладу, і з них псові зроблю буду. Бо ми на два пси не розчитували, що в нас на подвір'ї буде два пси. Так що прийдеться ще одну буду робити. Поки він у нас бігає, ну але не все так буде, його треба буде на день прив'язувати, а на ніч відв'язуємо, то бігають обоє. Тут роботи буде багатенько, бо то треба порозбирати, повитягувати цвяхи, посортувати. Ну, то займе багато часу. Хоч ще маю, бо бараболі варяться, ще треба буде млин запустити, змолоти. Бо то, що 2 неділі назад молов, вже бачу, на цей тиждень може бракнути. Щоб не молоти серед тижня, заготовимо сьогодні.
Ще до вечора треба буде перезути нашу конячку, бо резина ще в мене, ну вона то зимова, я її доїжджав з прошлої зими літом. Маю нову резину, вона на дисках. Всього-навсього треба буде ті колеса скинути, другі одіти, бо вже слизько на дорозі. Як треба буде виїхати де, щоб була вже машина перезута. Обійшов зранку курей, повипускав, дав їм їсти. Там я насипав в корита зерна, а тут бараболі варені з гарбузою, вимняв з товчою. О, ну, тут воду треба буде поміняти, бо там поїлка стояла, воно примерзло. Тут відро з водою. Ну, але то все примерзло. Але як тут не горить, бо кури клюють сніг. Але трошки зараз звільнюся, бо деякі є роботи передніші. Нагрію води, дам теплої води, щоб вони пили тепле. А зараз йдемо далі щось робити. А, ще це забув сказати. У нас там курчата були в клітках, в одній клітці, в другій. То сьогодні ми їх переселимо в куратник. Там в куратнику уборку зроблю, попідстеляю. І ну, зараз як то вечором бігати за ними не буду, дочекаюся, поки вони в клітки сядуть. О, а тільки тоді перенесу. О. Сьогодні є час, субота, ще в неділю, бо з роботи приїжджаєш вночі, вже неохота щось робити. А так з вечора їх 2 дні перенесу, а потім клітки закрию і вони вже, щоб навчаться самі заходити в куратник. Будуть разом зі старими курми. Ну, індики то ми вже навчили, індики вже самі заходять. Ну, правда, є одне вперте, що не хоче. Мусиш все на льосі всядеться. Мусиш його заносити персонально. Ну що, дивишся, то ти впевнений вперте.
Але як був дощ, то головне, що самі позаходили і все. А як вечір гарний, погода гарна, не хочу в куратник заходити. Всі заходять, а воно одне вперте є. Ну нічого, будемо перевиховувати. Прицеп вигрузив, піддони поскладав. Прийде до них час ще порозбирати. Можна закривати прицеп. Баняк бараболь за той час зварився, помняв, хай напарується каша. Поки вариться другий баняк бараболь, о, піддони вигрузили. Згадав ще одну роботу собі. Її вже треба було давніше зробити, але, як то кажуть, поки рак не свисне, дядько не перехреститься. Все не було часу, а тепер сніг впав. І мені треба зняти затіняючу сітку, бо вона затримує сніг, а сніг затримує, буде нагрузка на теплицю. А зніму сітку, то сніг буде по пленці з'їжджати. І так само з великої теплиці теж треба зняти. Я з куба воду спустив, бо вже приморозки брали, щоб не замерзло часом. Ну, а от руки до сітки не дійшли. Ми сіткою накривали літом, коли була жара, щоб в теплиці не дуже горіли помідори. Ну, а тепер пора зняти. Хоча її треба було вже давніше зняти, ну нічого. Зніму, занесу в теплицю. Буде тепло і сонечко, воно в теплиці сніг з тієї сітки стопиться. І в мішок, і десь підвішу на вишках, щоб часом миші не погризли. Бо хоч ми з ними воюємо, з Мурзиком, я труйку даю, а Мурзик їх виловлює час від часу. Ну, але все одно десь забіжить, бо зараз холодно і воно все біжить до хлівів. І з ними тяжко боротися.
Я вже тут повідв'язував. І треба буде трошки сніг стріпати. Чи може так буду легенько стягувати. А ні, сніг тримає. Трошки зле, що я її раніше не скинув. О, тримається сніг. Нічого, легенько. От. Нічого зараз. О. Трошки той сніг буду стріпувати, але все одно треба, щоб він занести в теплицю, зразу її ховати не буду, щоб як буде тепло, щоб стопилося. Тоді в мішок зберу, складу. Так, з малої ми скинули. Тепер треба з великої скинути. Тут більше снігу, більше нагрузка. Угу, тримає. Десь тримає, попробуємо ззаду. Хоч я вже повідв'язував. О, пішов процес. Як тримається. А так по пленці буде їхати. Так, десь там зачепилося за планку, певне, що пленку тримає. Треба дивитися. Тут снігу назбирується трошки. Треба страсти. О, щоб можна було на ту сторону втягнути.
Трошки чіплялося за ці планки, що пленка. І може й трошки затягнув. Ну нічого страшного. Порвати не порвав, тільки он одну нитку десь затягнув. Так. Все. Сітку заніс в теплицю, тут ящики підставив, щоб вона не вимащувалася. Піде плюсова температура, той сніг, який прилип до неї, стопиться, вона підсохне. Тоді її по-новому складу. Ну і сховаю. Може, йде і в теплиці, навіть її у мішок візьму і положу, щоб на стодолу не нести на вишки. Добре, наразі з тим вже справилися. Все, вже сніг не буде затримуватися на теплиці, буде з'їжджати. І можна не переживати, що якщо буде багато снігу, що може завалити теплицю. Навіть якщо десь чуть більше кине, то з середини чуть-чуть підстукав і воно з'їде. То вже не перший рік. То вже вона у нас та теплиця, якщо я не помиляюся, то вже певне років 6, а може й 7. То вже скоро прийдеться і пленку міняти, бо гарантія на пленку 5 років чи 6 була. То вже гарантійний термін вийшов на ту пленку. Але вона ще ціла, ще тримається. Надіємося, що ще перезимує і відслужить на другий сезон. Підготовка до зими йде повним ходом. Шуфля вже є. О, вже шуфля і мітла під рукою. Ну, вже мітла трошки підуставша. О, ну нічого. Та й зими треба буде знов нарізати берези, поробити нові віники. А то 2 роки назад зробив 2 віники. Ну, считати, одного віника березового хватає на рік підмітати літом, зимою сніг підмітати.
Так що все, бо сніжок польотує, до ранку може і багато снігу кидати. То якщо кине багато снігу, вже шуфля під рукою, відкидати сніг буде чим. Охорона спить, та як все. Мурзик миші лове з охороною. Ну, як гарно. Ну, а хто буде охороняти подвір'я? Миші хто буде ловити, га? Айдар. Мурзик. Миші пішком ходять, а ти спиш. І що тобі вечеряти давати? Як я нагодую, то ти мишей не хочеш ловити. Тоді гарно спиться тобі, а ти... А? Так охороняєш подвір'я, так? А, то такі мені хазяїва не дуже подобаються. О, далі. Моститься, а вдвох разом тепло спати. Ти, Мурзик, думаєш, як ти щурі ловиш на людях, то тобі все дозволено. А ти що, пост здав на Гері? Гері має сторожувати під подвір'я, а? Охороняти. Ну, спи, спи. Я буду сторожувати, так? А ви вночі. Іде грій Мурзика. Так. Піддони поскидав. Не дуже я їх і так вискладував. Буде вільний час, треба буде розбирати. Тут дрова вже помаленьку заготовляємо. Хоч нас є чим палити. Випалим звідси. Буде вільне місце, тоді буду різати і складати, заготовляти на слідуючу зиму. Так. Кипить другий баняк барболь, зараз помнем. Ну і маю. Треба гарбузи вибирати. Сімечки, бо так шкода згодовлювати сімечками. З диньками.
Виберемо тих пару гарбузів, ще на землі дві є, тут дві розрізав, щоб було завтра, щоб рано дати нутріям і натерти, щоб кури їли. Ну, тут вчора вибирав, трошки є в мисці. Зараз будемо вибирати. Правда, я йшов, послизнувся, чуть-чуть висипалося, то добре, що не впав. Зараз вже по снігові слизько ходити. Треба обережному бути. То мала дитина впала, встала, побігла далі. А вже старшій людині вже треба обережно ходити. Клюйте. І вам буде трошки. Добре, що немає зараз в день морозу. Ну, трошки морозцю, то буде в руки холодно, щоб вибирати. Воно то вечора довгі. Оці сімечки маємо дві бляшки. Розділю на дві бляшки і в грубці палиця, і наверх на грубку поставив. І 2 дні вони сухенькі, можна їсти. То таке, що затягує, хто любить. Їсиш, вроді би вже і не хочеш, а рука далі тягнеться. Не знаю, багато людей вирощують спеціально, щоб вибирати і на продаж. Яка ціна зараз на ринку, я навіть і не знаю.
Небо тяжке, затягнуте, хмари пливуть, вже сонце сідає, хоча його й не видно. Та вже пізня година, ну як пізня година, воно на літній час то не пізня година, а зимовий час вже починає темніти, 5-та година і все. І ніченька буде. Вже з роботою закругляємося. Зараз ще зайдуть кури, якраз понаїдаються, позакривати. Дров наготовив на завтра. Вже як то віник, шуфля. Ну, всяке може бути. Може вночі знов сніжку підкинути, то щоб було чим стежки прокидати. Хоч зараз зі стріхи капає, але вже відчувається, що на ніч бере мороз. Так що всім пока, всім на добраніч, здоров'я. Ну і я буду так само вже закруглятися. Все роботи не переробиш. Щось сьогодні зробив, щось на другу суботу зроблю. На грудень місяць вже трошки менше робочих днів буде, буде більше часу. То, що не встиг зробити, попідганяю ті роботи. Так що всім пока.